Привіт! BIZEMIGRANT канал. З вами Роман. Знову йду через парк скульптур. І згадав собі, що вчора вам не сказав про умови праці на суднобудівельному заводі у Фінляндії. Мені коли цей руський латиш розказував про роботу і каже: давай, давай до нас зварювальником. Я кажу: ні-ні-ні, я варити вмію, але там не потягну по якості вашої сварки. Кажу, та кажу, дим мені цей не подобається, мені одразу легені забиває, не можу я дихати цим димом. А він каже: ні, ти що, каже, який дим, ніякого диму немає, там, не дай Бог, побачить, що ти просто у звичайній масці, там вдівають спеціальні комбінезони, все захищене, лице, маска, піддув іде, свіжого повітря. Зимою навіть там, каже, є регулятор, що можна поставити підігрів, що, тобто, щоб подавалося, подача свіжого повітря була е, навіть з підігрівом. І каже, не дай Бог, побачиш, що в звичайній масці, все, зразу там великі штрафи. Каже, то, не, то там е, в Європі не тут, як в нас, в Литві. Там все дуже строго, техніка безпеки, комбінезони ці теж, не дай Бог, каже, десь там побачиш, що прогорів, все, відразу знімають, міняють. Каже, там таке не дозволяється. От, що означає техніка безпеки на виробництві. От. Ну, вибачайте, що вже що в двох відео розділив цю тему, але вчора заснув на пляжі на сонці, зовсім мозги пережарились. Ну, отак от. <laughs> Пока.